Вітаю вас на каналі SmachnoGrad. Як і обіцяла, сьогодні зробимо аджику. Аджику зробимо зі шмигу, який залишився після томатного соку, трішки помідор, перчик, часник, зелень, якщо є. І так як у мене немає перця гострого стручкового, на жаль, я буду використовувати приправи чилі гострий та перець чорний молотий. І сіль за смаком. Всі ці інгредієнти подрібнюємо у блендері та варимо до закипання. Після закипання додаємо всі приправи, сіль за смаком та варимо десь 10 хвилин. Ось таку аджичку отримали, дуже смачна, ароматна, пряна, до сала просто знахідка. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо, що були з нами.